Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні до нас на огляд завітав підлітковий велосипед гірського типу Kinetic Sniper. Вітчизняний бренд з Харкова Kinetic створив дану модель для універсальних задач, як провести велопрогулянку у вихідний день, так і використовувати байк кожен день для пересування містом. Модель відноситься до недорогого сегменту. У Kinetic подбали, щоб такого вірного друга зміг дозволити кожен. Велосипед розрахований на підлітків з ростом від 125 до 145 см. Підходить не тільки для новачків, але й для дітей з досвідом катання, тому тут встановлені відповідні комплектуючі. Рама має розмір 12 дюймів, а велсет на 24 дюйми. Модель має 4 кольори – червоний, фіолетовий, блакитний та сірий. Щодо рами, то вона виготовлена з алюмінію 6061. Труби мають складний профіль, і це завдяки технології гідроформінгу. Ба більше, вага рами невелика, тому юним райдерам буде легше маневрувати на байку. На маневреність також впливає занижене положення для комфортної посадки на байк. Гальмівні та швидкісні троси розташовані ззовні рами. Велосипед комплектується підніжкою на лівому пір'ї. Також є можливість зробити цей байк більш практичним, встановити багажник для довгих прогулянок, а також кріплення для фляги або насосу. Встановлена пружинно-еластомірна вилка Easing ES225 з ходом 60 мм. На ній нема зайвих налаштувань, але із своїми функціями поглинання нерівностей і зняття напруги з рук вона легко справляється. Колеса розміром 24 дюйми – це гарний накат як на рівній поверхні, так і гарна проходимість на насипному покритті. За ці задачі на даному байку відповідають алюмінієві втулки з насипними підшипниками, подвійні алюмінієві обода, які будуть поглинати навантаження і залишатися рівними. За зчеплення поверхонь різного типу відповідають покришки Кенда шириною 1,95 дюйма. Велосипед має 7 швидкостей. За підбір кожної з них відповідає якісна трещітка ATA KDF 711 з розрахунком зубців 1428, задній перемикач Shimano Tourney та ручка перемикання Shimano RS35, що на кермі, яка працює по принципу обертання. Також встановлена ведуча пара, що складається з однієї зірки на 32 зубці, алюмінієвий шатун, пластикові педалі, а також картриджна каретка з промисловими підшипниками. Дана трансмісія складається з якісних компонентів, які перевірені часом, є ідеальним варіантом для цього байка. Гальма встановлені механічні дискові. Спереду та ззаду розмір ротора 160 мм. Це забезпечує плавне та контрольоване гальмування при будь-яких погодних умовах та будь-якому покритті. Дитина отримає ергономічне положення та не буде втомлюватись після тривалої поїздки на велосипеді завдяки зручному сидінню, що регулюється по довжині на алюмінієвому підсидільному штирі та по висоті за допомогою ексцентрика на рамі. Алюмінієве кермо шириною 660 мм, встановлене на алюмінієвий винос довжиною 60 мм.
Неважливо, чи дитина новачок у велосвіті або має вже якийсь досвід. Kinetic Sniper гарантує задоволення від катання на байку будь-якому райдеру. За таку невисоку ціну дитина отримає комфортний, маневрений та надійний велосипед, на якому можна кататися як на асфальтованій дорозі, парковими дорогами, так і лісовими стежками.
Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант. Приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей.